Знову скалодром, знову коліно і знову реабілітація.
Я прийшов на реабілітацію після пластики передньохрестоподібної зв'язки коліна, а перед цим ще мав травму гомілкостопа на скеледромі, тому ось прийшов відновлюватись. На першій зустрічі ми обговорювали якраз, як, як все трапилось, планували моє відновлення і вже складали план вправ на найближчий час.
Ми починали з найелементарніших вправ, а зараз ми вже почали бігати та стрибати. Ми додатково працюємо над іншою проблемою клієнта – це травма гомілкостопу. А саме ми працюємо з рухливістю гомілкостопного суглобу після старої травми. Спочатку нам важливо було розібратися саме з коліном після операції, тепер ми можемо спокійно працювати надалі зі старою травмою гомілкостопу.
<laughs> До спорту ще, мабуть, зарано, але з коліном вже доволі добре. І, в принципі, я так розумію, зараз більше етап вже такої виходу на супердобру форму, щоб було як зі здоровим коліном. А з гомілкостопом ще процес продовжується, тому що ще етап не такий гарний, як з коліном.
Якщо у вас є гостра травма, або стара травма, або вас просто турбують суглоби понад десять років, ви можете звертатись на консультацію до реабілітолога в Динаміку.